Полюбляє нетверезих водіїв. Саме такого висновку можна дійти через рішення судді Свірідової щодо керування авто на підпитку. Свірідова систематично звільняла водіїв, затриманих за кермом у стані алкогольного сп'яніння, від відповідальності, визнаючи справи малозначними. Наслідки не змусили себе довго чекати. Одного з таких водіїв повторно затримали за п'яну їзду. Пані Свірідову навіть притягували через такі рішення до дисциплінарної відповідальності. І от питання, чи буде суддя Свірідова відповідати, якщо водій, якого вона відпустила без покарання, зіб'є людину? Чи посадить вона сама себе? Бо, на мою думку, вона тоді буде співучасником злочину. Такими рішеннями Свірідова ставить під загрозу наші з вами життя. Бо водій, який уникнув відповідальності, зробить це ще раз. Але ж пані Свірідовій, напевно, байдуже до життя простих українців, таких як ми із вами. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.